І так, всім доброго дня, друзі, хто дивиться наш канал. 45 днів назад ми сажали Агресор капусту під банки. Ось я хочу показати результат. Вже 17 червня у нас. 45 днів, як я казав, пройшло. Вона вже просапана, білокрилка вже пішла на нього. Значить, ось такі от лопухаття вже капусточка. Більше ладоні на висоту і сам листок в ладонь. Ось така от капуста. Хорошо вона пішла, не вся вона прийнялась. Ось, до речі, досаджена. Приблизно такого ж самого возраста. Да? І по величині сажалась така ж сама. Ось. Можна побачити, що вона не так вона росте. Підкармлювала вже вона попілом. Попіл дає хороший розвиток корневій системі. Дуже навіть хороший. Так що ось так. Далі будемо спостерігати, як вона у нас буде рости і що вийде у нас в кінечному результаті. Всім дякую за увагу. Всім мира, добра, до побачення.